Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Хто слідкує за проєктом Союз сто одинадцять Фенікс по шорциках, той знає, що виникла проблема із гнездом для мережевого кабелю, кабелю живлення, тому що а, виламаний один пін, зламаний. Ось я його вже дістав, друзі. А це, де він був припаяний, це він торчав отако ззаду. Отут виглядав, і він, як ви бачите, під корінь обломаний. Значить, що я хочу зробити? Є така ідея. А я взяв уже такий гвинт ось такої довжини, він подовше. Я його тут з краєчку обточив вже на болгарці. Тепер він заходить, я пробував у кабель живлення, він заходить так само, як і ось цей рідний. Ну, його тут погано видно, бо він темний. От, тепер що я роблю? Я оцей отвір хочу розсверлити. А як ви бачите, тут різьба залишилася трошечки ззаду. І в мене є такий мітчик. Я його сюди е, вкручу разом отак от із гаєчкою, щоб вони отако були ззаду. Гайка, гвинт, все ззаду. І є в мене ще, де вона, ось така клема, яку я сюди поставлю, отак, друзі. Між гайкою та гвинтом зажму цю клему, я її залужу і припаяю вже до цієї клеми е, оці два дроти. Ну, <laughs> точнісінько, один до клеми, а інший на своє місце. І таким чином, я думаю, що вдасться це гніздо відремонтувати. Зараз я це все зроблю, розсверлю, наріжу різьбу, вкручу, припаяю все таке інше і покажу вам кінцевий результат. Щоб тримати мечик такий маленький ем три, використовую звичайний патрон від дрелі. Я його не знімав з дрелі, навіть в мене він є окремо. Колись я купив у Аврорі за сто гривень. У ті часи ще за сто гривень можна було щось купити. Ось я купив такий патрончик. І я зажимаю у нього все, що мені треба. От в даному випадку це мітчик ем три. Зараз я його викручу, різьбу я вже нарізав, у пластику вона ріжеться дуже легко. І зараз тільки клемку заложу і буду збирати. Ось так виглядає реалізація цієї ідеї. Ось рідний шнур у гнізді. Заходить він туди плотно.
Так виглядає гніздо. Зараз я його поставлю на місце, підпаяюсь і побачимо, як буде працювати. Звісно, що клема між гвинтом і гайкою зажата гарно, щоб контакт був гарний. Гніздо на місці. Все позагинав тут, як має бути. Бачите, вони таких лише по кольору відрізняються. Ну, а так, в принципі, все як штатне. Беремо шнур, під'єднуємо. Ось так. Тепер в мережу. Ну і давайте будемо дивитися, що він нам покаже. Так, включаємо. Включився. Це система, коли а, ці петлі вибирачі стоять на масі, отут, то двигун не крутиться. Он він пішов крутитися, бачите? Ось. Так, зараз я сюди повдягаю резиночки, покажу вам, як логіка працює, чи напівпрацює. Таким чином зачепив. Так, ну давайте перемотки. Є. Цей в нас не хоче. Не хоче він поки що ніяк реагувати. Але вперед перемотка є. Так, гальма спрацьовують. Перемотка назад теж працює. Угу. Ясно. Лентовідвід працює. Так, добре. А що відтворення? Бачите? Ага. І відтворення працює. Але йому трішечки не вистачає чогось. І напруга підсідає. Ну, то треба там на платі керування, мабуть, кондьорчики поміняти, і воно запрацює. Бачите, працює е, натяг стрічки. І навіть спрацьовує автостоп. Так, а що у нас із записом?
Ну, ну давай. Ну, бачите, логіка повністю жива. Все працює, поміняються штатно конденсатори, все буде працювати ще краще. І саме цим я зараз і займуся, друзі. Ну, цей процес вже багато разів бачили, показувати не буду. Покажу результат. Давайте ще, мабуть, повернемося трошечки назад. Ось сюди. Я поміряю напруги на оцих конденсаторах, на всіх. Отут в нас на цьому, на цьому приблизно буде плюс-мінус двадцять чотири вольти, десь так. Буде ще дванадцять і двадцять сім, здається. Побачимо. У мене просто зараз нема під рукою штатива, щоб камеру поставити і поміряти. Ну, я поміряю, я вам обов'язково розкажу, там все в порядку чи ні. Зараз дякую за увагу. Ще покажу вам, що перемикаються швидкості. Так, де воно тут? Ага. Ось, бачите і чуєте, мотор сповільнився. Ось. Дев'ята швидкість стабілізувалася. Значить, все в нас працює по кінематиці, по механіці, по електриці. Ну, а по звуку, звісно, що будемо далі дивитися. Все, друзі, дякую за увагу. Це в нас перший такий повнорозмірний ролик, але він не останній. Союз Фенікс буде жити. Ще раз дякую за увагу. Традиційно всім всього найкращого. Підписки, лайки, вподобайки, поширення. Все, що треба робити, ви знаєте. Бувайте, побачимось.